Всім привітик! Ми із Сашенькою зібрались на англійську мову, якраз вийшли, будемо бігти біжком. Яка гарна погода сьогодні. Пішли, Мась. Походім. Біжим.
Жалко, що Джека нема.
Та може він десь там за мусорниками.
Куди ми йдемо?
Твою. Ні, Мась, ні, ні, ні.
Та не туди підемо. Ну,
Мась, туди ні. Куди ж туди? Він все рівно з нами не піде, Мась. А не піде, він з нами не ходить, тому що він може тільки прийти поздоровкатися. І все, і ходить. Ух!
може, ловимо
Так, сьогодні в нас по планах...
машина.
Нічого, Мась, ми ж з краю йдемо. Сьогодні в нас плани такі, що будемо забирати шкафа нарешті з почти, і треба буде кафе замовити вже Сашуні на день народження, бо нема коли відтягувати вже цю справу, треба замовити.
Сьогодні ми вимити.
Не знаю, напевно, не вибрали ще яке, правда. Вагаємось. Подивіться, як ми з Сашулькою ходимо постійно. Сашунька свою ручку любить засовувати мені в карман. Особливо зимою, коли холодно, ми оце так постійно ходимо.
А це, це моє.
Сашулька в, моїй, в моєму кармані.
Знаєш, скуда я взяла цю привичку?
Куда?
Коли ми з бабусею Людою ходили гриби збирати, я бабусі Люді так е, в карман <laughs> засовувала рукою.
Да, то це бабуся Люда тебе навчила таке робити.
Да.
М-м.
Як я це і роблю.
Ну і так Сашеньки в ручки тепленько.
Так.
В мене вже готовеньке ось таке тістечко. Буду класти, щоб підходило. Кладу в тарілочку. Поставила. Так, ще рушничок.
Покажу вам трішки своєї роботи. Я вже замісила тістечко на сінабони, воно там має півгодинки полежати. Та й сіла працювати. Сьогодні мені скинули декілька фото. Ось зараз, наприклад, я малюю волосся. Це називається ретуш фотографії на пам'ятник. Така в мене робота. Я дуже люблю малювати, тому мені завжди, не знаю, мені не важко це робити, тому що оце так малюєш, сидиш собі, аж таке якесь <laughs> розслабляєшся. Такий антистрес. Особливо волосся дуже люблю малювати, тому що воно так, не знаю, ці лінії такі розслаблені. Ну, роблю, одним словом, ось так. Ось уже брови намалювала теж. Зараз трішки візьмемо ось такого. Чик-чик. Я вже розкатала тісто. Зараз буду розмішувати ось корицю з цукром. Буду змащувати масличком тут і посипати цукром і корицею. Почала змащувати. Якщо що, я роблю перший раз такі булочки, ще ніколи не робила. Надіюсь, вийдуть. Але запах, звісно, дуже смачний. Це вершкове масло, дріжджове тісто і кориця. Дуже аромат приємний такий. Прям осінній. Так, може, це вже багато, не знаю. Напевно, буду розмащувати. Вже додавати більш не буду, просто це розмащу. Так. Цікаво, скільки в рецепті на дванадцять булочок написано, але побачимо, скільки в мене вийде. Так, я вже посипаю. Не знаю, скільки потрібно, багато чи не багато, тому що в рецепті ем, написано сто грам цукру і ложка столова кориці. Але я щось дивлюсь, що його так багато вийшло. Не знаю навіть. Да, Мась.
Хоч ось до, до речі, да, бери.
А що це робити?
Візьму цукор сюди, ось де ще пусті місця, туди цукор порозкладай. Угу. Тако не кубками, а старайся розпушити його тако. Розсипати на весь цей.
Так пахне смачненько.
Скажи, коричкою пахне.
Це коротше.
Угу. Ну, я помічничка. Сашенька вже поробила уроки, да, Мась?
Да, і математику не треба робити.
А ну, Мась, все, чекай, ну, поки. Дай ну мені. Я хочу таку трошки.
А воно смачне зараз тісто чи ні?
Ні, тісто це звичайне дріжджове. Ану, візьми ложечку і ще ось тут, де краєчко, ось так.
А, а ці, а не можна корицю попробувати?
Ні, Мась, вона може бути гірка.
А воно.
Все, поки вистачить. Пахне, скажи, гарно пахне.
А що?
Так, починаю скручувати в трубочку. Ось так треба скручувати його. Вже якраз Міша їде. Треба на нову почту, бо залишилось півгодини. І в мене тут цей сінабон якраз, ну, не знаю, зараз буду ставити в духовку, їхати на почту. Надіюсь, він тут поки буде пектися мені, доки ми будемо їздити. Аби не перепікся, щоб не згорів. Але будемо старатись швидко. Так. Нічого не знаю, навіть не знаю, які вони мають бути по ширині. Ну, якось уже. Так. Ой, просипається, диви, капець. Так, треба ось тут ось так трішки пощеплювати, напевно, його. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Так. Тепер піду візьму ниточку. Так, продовжую. Беру ниточку і ось так. Так, треба розділити їх на частинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, в мене одинадцять вийде, не дванадцять, а одинадцять. Так, якось там у відео ось так брали ниточкою. Хоп. О, шикарно виходить, звісно. <laughs> А ну, подивіться. Ось така булочка. Клас.
Так, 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 наступно швиденько. Я думаю, може це не ставити в духовку, а просто в дечечку залишити вже на тих пару хвилин. Зараз біжком вернемось та й тоді поставити. Не знаю, що робити. Ой, яка краса! <laughs> Дуже гарненько. Краса, просто краса. А запах який? Це взагалі дуже смачно пахнуть. Так. Я це думаю, це ж сюди можна і вишеньки додавати, і шоколад. Наступний раз попробую такі зробити. Бо ми з Сашунею в магазині купляли з шоколадом і з вишнями. Був дуже сильно смачний. Треба буде спробувати. Так, треба швидше. Так, подивіться, які булочки в мене вийшли. Чули б ви цей аромат просто на всю квартиру. Кориця так гарно пахне. М-м, зараз буду мазати кремчиком. Ось я зробила крем, крем сиру, ваніль і пудра цукрова. Дуже смачно пахне. Надіюсь, і на смак так буде. <laughs> Так, я вже почала кремчиком змазувати. І вже в мене просто слюньки біжать, я вже дуже хочу це скуштувати. Бачите, я робила трошки ширшенькими, <clears throat> бо думала, що воно мені не стане все в цю дечечку, але все стало. Е, можна було робити їх більше, трошечки вужчими, щоб ем, цих просвітів не було. Але воно і так, я думаю, буде добре. Я вже скуштувала оцей крем-сир, він такий смачний, що капець. Сашульки, йди тату відкрий. Міша вже зі шкафом прийшов.
Так беру. Іду Міші покажу. Цей шедевр. Привіт, Бубка.
Привіт.
Тьом. Муа. А ну глянь.
Mm. В смысле, глянь, попробуй, надо казати.
Ні, глянь спочатку, вони ще мають постояти десять хвилин.
Дуже, дуже гарно.
Боже, це, мабуть, щось дуже смачне.
Ну ви цього не узнаєте.
Здрасте. Спочатку ми будемо узнавати.
Угу, угу.
<laughs> Все, я пішла вдягатися.
Супер, дуже гарно.
Так, ми вирішили в Агаті все ж таки святкувати, йдемо замовляти. Тут такий ресторан зазвичай і весілля гуляють, а таке більш маленьке там зверху. Зараз покажу. Ось піднімаємось. Да.
Ні, я безстрашно.
Угу. Так, ось так.
А де ми будемо сидіти? Тут?
Або тут, або там навіть можна, якщо ми там влізли б.
Ну, не знаю. Зараз скажу, де ми сідаємо?
Та можна і тут оці два столики. Тут можуть же ж доставить.
А ще з торцами у нас є.
Можуть доставити столик. Але це. Або навіть отут було б теж прикольно.
Можна.
Побачимо, зараз порадимося. Давай тут сядемо. Чекаємо, зараз підій. О, ідуть до нас.
Так, ну
Сашунька бавить. <laughs> Сашунька, ну причеши трошки коски. Бо Сашуні цей песик тільки що на голову. Отак Сашуня ходить. <laughs> Ми замовили одним словом уже меню. Але мені що, як завжди, мені мало.
як завжди. Я кажу нормально, а то як завжди мало, а потім забираємо торби додому.
Ну, то й правильно, треба ж забрати щось від... А, десерти, до речі.
Ні.
А десерти? Тут є мій улюблений десерт. Ось він. Ні, не він. Чорнослив у сметані візьмем.
Хоч бери, ну ти будеш його гамать бери, бо мені ще чорно...
І желе може. Чи желе, що ми візьмемо?
Чорнослив у сметані тобі подобається, його і беремо.
В цьому кафе.
Тортик в позитиві. Усі торти це для діток.
М.
Я думаю, що він просто не залишиться. В минулий раз не залишився торт. То ми візьмемо желе і візьмемо чорнослив.
Ну теж я з дитиною.
В сметані. Ні, тут затишно. Да, ми тут ждемо. Тільки не замикайся, Мась. Погнала, да, мені. Угу.
Мені прям дуже уютно, от прям тут, де ми сидимо, або отам тако.
Доскажемо, що тут.
Там просто так, знаєш, заходять з дверей і зразу, типу.
Отута, бо тут будуть ходити туди. По
Да, отут мені так теж подобається. Там теж світло можна ввімкнути.
Да. Угу.
Міха не хоче знімати.
Mm-mm.
Сашенька, ти рада, Мась? Сань, будемо гулять.
Біжать?
Місце щасливих людей. Сашунь, та Мась, не вилазь туди, ти що?
Добре, більш так не.
Справишся?
Да.
Такий краник і можна собі водичку набирати. Допомогти? Тільки налий, скільки вип'єш, Мась. <laughs> Боже, який милий, подивіться, якого котика намалювали. <laughs> Клас. <laughs> Сашенька, ти бачила? Це кошенятка.
Так.
Сашулька ножки вкрила.
Типа він нечайно заснув.
Такі смішні ці трусики в нього. Ой, і песика. Бач, тут і для песика є. Вкритися.
А він просто вже заснув якось.
Да. <laughs> А ми сьогодні Матьоху так зробили, задачу розв'язали.
А задача на ділення.
А, а хто ініціативу? Сашуня чи?
Сашуня каже, давай я з тобою. Ой, який пес.
Такий я такого хочу.
Такого хочеш писати?
Каже, давай попробуємо. Якщо зможемо, то розв'яжемо, якщо ні, то ні. І в нас вийшло, там задачі треба було рівняння скласти.
А ми не склали.
І все. Ну і відповідь записати. І ми це зробили.
Ти молодець, Сашунька.
Mm.
А ти щось допомагала, чи Сашуня сама казала?
Геть сама все. І ще було, типа, приклади і більше-менше зробити. Вона сама рахувала, сама ставила. І задачу теж я прочитала, вона прочитала.
Наша.
Да, це ігри, правильно.
І я перепутала.
Бо я ж думаю, що така вчителька так казала, думаю, да не може такого бути.
Ні-ні, перепутала, да, Y я чула на дистанційці.
А сьогодні як було?
Сьогодні.
Ніяк, сьогодні було дванадцять дітей тільки в класі.
Угу.
Мам, кіт ти припадає.
Тут ще трошки засмутився такий.
Він рота відкрив.
Да.
І це було дванадцять дітей і не включили опалення. Вчителька написала сама, скаже, коли. Що, ну, бо знаєш, батьки вже питають. Коли, коли.
Да ні, ну як нема опалення, що ту школу йти, поболіть чи що, в чому прикол?
М-м. Уютненько.
Угу.
<laughs>